Це трикотажні простирадла на резинці 180 на 2 та 160 на 2, 850 гривень. Так. Тут немає наволочок. Це 160 на 2, 180 на 2, 420 гривень. Трикотаж на резинці. Це 160 на 2, 180 на 2 трикотаж на резинці, але в них є ще додатково наволочки 50 на 70 на змійці. Такий же самий голубий. Це світлий капучино, можна сказати, біжевий колір, є сіренький колір, фуксія. Розміри 180 на 2, 160 на 2, резинка, повністю по периметру резинка. Ось так одягається, 30 см ще запас, щоб повністю одягнути на матрац. Та там наволочки ще є, 50 на 72 штуки, вони на молнії. Такий гарний зелений колір. Ніжна жовтенька. Ніжна жовтенька.